Наука невпинно розкриває нові горизонти, змінюючи наше уявлення про світ та людські можливості. Від наслідків пандемії COVID дев'ятнадцять до проривних досліджень у лікуванні раку, адаптивних здібностей кажанів і вражаючої стратегії мурах. Сучасна наука надає нам знання, які можуть стати основою для інновацій та прогресу. Команда Academ Media зібрала для вас найцікавіші відкриття, що не тільки захоплюють, але й мотивують задуматися про майбутнє. COVID дев'ятнадцять. Уроки пандемії через п'ять років. П'ять років після появи COVID дев'ятнадцять світ все ще стикається з наслідками пандемії. Згідно з даними, понад двадцять мільйонів жителів було втрачено, і одна ціла шість десятих мільярда дітей пропустили шкільне навчання. Хоча пандемія змінила науковий підхід до вірусів, багато країн зменшили увагу до запобігання майбутнім загрозам. На міжнародній конференції вчені обговорювали нові підходи, включаючи прогнози вірусної еволюції за допомогою ШІ, вакцини проти всіх коронавірусів та інноваційні назальні спреї. Однак питання походження SARS-CoV два залишається невирішеним, загострюючи політичні та наукові суперечки. Новий прорив у вивченні міграції кажанів, гнучкість у польотах і використання теплих вітрів. Науковці вперше детально дослідили міграцію кажанів завдяки інноваційним однограмовим передавачам. Звичайний нічний кажан демонструє дивовижну гнучкість, адаптуючись до погодних умов, ніби займаючись серфінгом на теплих фронтах, щоб долати до трьохсот вісімдесяти трьох кілометрів за ніч. Дослідження, опубліковане в Science, розкрило нерегулярні маршрути цих ссавців, які летять на північний схід із різною швидкістю – від тринадцяти до сорока трьох метрів за секунду. Ці дані можуть допомогти зберегти кажанів, зокрема регулювати роботу вітряних турбін у ключові міграційні періоди. Риби-аватари допоможуть у персоналізації лікування раку. У Португалії розпочинається перше клінічне випробування, яке використовує ембріони Даніо Реріо з імплантованими пухлинними клітинами пацієнтів для вибору оптимального лікування раку. Ці аватари тестують ліки, спостерігаючи за реакцією ракових клітин на терапію. Попередні дослідження показали високу точність у передбаченні ефективності лікування. Порівняно з іншими моделями, як от миші чи клітинні культури, Даніо є швидшим, дешевшим і більш схожим на людський організм. Результати можуть змінити підхід до онкології, допомагаючи уникнути токсичних і неефективних методів. Мурахи перевершили людей у груповому розв'язуванні головоломок. Науковці інституту Вейцмана виявили, що мурахи, працюючи у великих групах, можуть розв'язувати складні завдання ефективніше за людей. Дослідження, опубліковане в Proceedings of National Academy of Science, порівняло, як мурахи та люди маневрують Т-подібним вантажем через лабіринт. Мурахи демонстрували стратегічність та колективну пам'ять, що дозволяло уникати повторних помилок. У той час, як люди, особливо без спілкування, часто приймали короткозорі рішення, їхня ефективність у групах не перевищувала індивідуальну. Результати підкреслюють силу співпраці в мурашиній колонії, яка функціонує як суперорганізм.
Жирові клітини мають пам'ять про попередній розмір, що може ускладнювати утримування ваги. Дослідження, опубліковане в Nature, показало, що жирові клітини адипоцити зберігають молекулярну пам'ять про свій більший розмір навіть після схуднення. Це може пояснити явище йо-йо-ефекту, коли вага після схуднення повертається. Дослідники виявили тривалі зміни в експресії генів у жирових клітинах людей, які мали ожиріння навіть після втрати ваги через баріатричну операцію. Подібні зміни були підтверджені на мишах, чиї жирові клітини швидше відновлювали ріст після зменшення маси. Це відкриття вказує на потенціал лікування, спрямованого на епігенетичну пам'ять клітин для підтримки здорової ваги в довгостроковій перспективі. Поширюйте ці наукові новини, коментуйте та обговорюйте разом із нами. Підписуйтесь на Academ Media, щоб бути в курсі останніх відкриттів та надихатися новими знаннями. Разом зробимо науку доступнішою та цікавішою для кожного. До нових зустрічей!